Всім гарного дня. Сьогодні у нас шістнадцяте жовтня. Покажу вам е, дві колоночки, які ми відправляємо новою поштою, і як це відбувається. Значить, повністю складені комплекти вішаються на Єврокуб, обв'язуються, знімається відео для наших клієнтів. Потім кожна колонка знімається, пакується окремо в кожний ящик і комплектуючи окремо до кожної колоночки. І відправляється окрема колонка, окремо куби. Бо питають, чого ви не вішаєте і не відправляєте разом. Просто при, при транспортировці його поб'ють, е, воно достатньо крихке і необережно може десь щось зламати. І так розказую більш детально про, про кожну колоночку. Значить, це у нас перша буде міні-А З С для бензина. Е, вона їде під задачі перекачка, е, заправка автомобілів, легкових, пікапів, автобусів, ну, зрозуміло, да, і так далі. Значить, дванадцять вольт, електронне управління. Е, тут стоїть уже лічильник в алюмінієвому корпусі е, зі захистом. Є е, калібровка, загальний моментальний показник. Шестеренчатого типу, це значить максимальна точність вимірювання пального буде. Комплект поворотних муфт обов'язково. Все зібрано на маслобензостійких з'єднувачах. Мотор або насос дванадцятивольтовий зі взривозахистом. Має крокодильчики для зручного підключення до куба. Самовсмоктуючий вісімсот ват, шістдесят літрів на хвилину. Достатньо продуктивний насос. Показує непогані характеристики по швидкості достатні. Має систему байпас, п'ятилопасну головку. Ну і що саме головне, це він самовсмоктуючий. Це головна умова. Коли ви обираєте собі колонку, ну, бажано, щоб вона була самовсмоктуюча. В цій комплектації фільтр-сепаратор десятимікронний, з капельником обов'язково. В цю пору року сепаратори ставте, ну, бажано ставити сепаратори. Чого? Бо коли будуть мінусові температури, буде парафінитися фільтр і будете мати багато клопоту з цим всім. Е, фільтр-сепаратор десятимікронний. Значить, пістолет-автомат, е, комплект шлангів чотири два, антистатичні армовані. Ну, це перший варіант. Класна колоночка, не дуже дорога, але якісно зроблена. Переходимо до дізельної. Тут у нас стоїть дванадцятивольтовий шістдесятилітровий двигун веговський з фільтром косим грубої очистки, тонкою, з звичайною фільтро-, фільтруючим елементом. До тридцяти мікрон він від, очищає пальне. Подивіться на самі, на саму товщину проводу в палець. Да? Це говорить про те, що ну, щось повинно бути більш-менш нормальне. Е, скажу наперед, насос дійсно <laughs> нормальний. Кожна колоночка прокачується, так що коли ви отримуєте, трошки дізеля може бути у них, бо стікає. Так що цього не лякайтеся, не беушні колонки. Е, до кожного комплекту по одному переходнику. Підключаємо ми його до нижньої кришки. Так. Е, в комплекті також тут чотири і два е, шланги. Пістолет автоматичний, насос самосмоктуючий з системою байпас. Всі виходи, все запаковано. Люди тільки е, отримують і встановлюють на Єврокуб.
Отакі дві крутезні колоночки уїжджають, будуть працювати на благо родини, скажімо так. Е, <laughs> так що, кому потрібні колоночки, будь ласка, замовляйте. Ми зробимо для вас максимально якісно, конкурентоспроможно і будете отримувати задоволення від роботи, а не клопіт від е, того, що якісь колоночки там ламаються. Ми все перепровіряємо, е, надаємо сервіс, гарантію, обслуговування, підтримку. Так що ви будете задоволені. Це я вам обіцяю. Все, всім гарного дня. Тримаємося. Слава Україні, нашим героям. Ну а ми працюємо далі.